Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, телеведуча проєкту «Військове право» на Першому міському. Сьогодні з вами ми розглянемо підстави для звільнення з військової служби. Підстави, передбачені для звільнення під час воєнного часу військовослужбовця, містяться в статті двадцять шостій Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Загалом їх є чотири, а саме: у зв'язку з досягненням граничного віку перебування на військовій службі, тобто до шістдесяти одного року. Зараз проектом закону вже передбачено збільшення граничного віку до шістдесяти п'яти років, але даний закон ще не прийнято. За станом здоров'я на підставі висновку військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби із виключенням із військового обліку. У зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, яким призначено покарання у виді позбавлення волі, обмеження волі або позбавлення військового звання. Також підставою для звільнення з військової служби є сімейні обставини. Найчастіше звертаються за юридичною допомогою саме за сімейними обставинами і просять надати допомогу в підготовці рапорту, його направленні та подальшому відстоюванні інтересів військового щодо звільнення з військової служби. Хочу звернути увагу, що найкращим буде варіантом, але цього не вимагає закон, до рапорту долучати нотаріально засвідчені документи. Для військовослужбовців, яких призвано на військову службу у зв'язку з мобілізацією, визначено вичерпний перелік підстав для звільнення. У зв'язку з вихованням дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років ви повинні надати до рапорту свідоцтво про народження дитини, документ, що посвідчує інвалідність дитини, довідку про склад сім'ї, свідоцтво про шлюб у разі наявності, паспорт та ідентифікаційний код. У зв'язку з вихованням дитини хворої на тяжкі перинатальні ураження нервової системи ви надаєте до рапорту наступні документи: медичний висновок про наявність хвороби у дитини, свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб у наявності, довідку про склад сім'ї, паспорт та ідентифікаційний код військовослужбовця. У зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружиною чоловіка, що підтверджується відповідним медичним висновком медико-соціально-експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Звертаю увагу, що в даному випадку передбачено саме наявність одного із цих документів, тобто або медичного висновку медико-соціально-експертної комісії, або лікарської консультативної комісії закладу охорони здоров'я. До рапорту в даному випадку ви долучаєте документи, а саме рішення Ел Ка Ка або довідку до акту огляду МСЕК про, про потребу у догляді, свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження самого військовослужбовця, довідку про склад сім'ї, паспорт, ідентифікаційний код військовослужбовця. Також звертаються з підставою у зв'язку з наявністю дружини із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини, чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Хочу зазначити, що е, з практики склалося так, що дружина, е, незалежно від того, яку має інвалідність у військовослужбовця або чоловік, е, це є вже підставою для звільнення з лав Зе Се У. Документи, які в цьому випадку потрібно надати до рапорту, це довідка до акту огляду МСЕК, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, паспорт та ідентифікаційний код військовослужбовця. Також підставою є у зв'язку з необхідністю здійснення опіки над е, особою з інвалідністю, визначеною судом недієздатною. Ви не даєте в цьому випадку до рапорту рішення суду про встановлення опіки над особою, документ, що підтверджує родинні зв'язки, довідка про склад сім'ї, акт обстеження фактичних умов проживання, паспорт та ідентифікаційний код військовослужбовця. У зв'язку із необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю першої групи. Ви надаєте документи, які потрібно долучити до рапорту, а саме довідку до акту огляду МСЕК, документ, що встановлює родинні зв'язки з особою, яка потребує догляд, довідка про склад сім'ї, акт обстеження фактичних умов проживання, рішення органу соціального захисту про здійснення догляду, рішення органу місцевого самоврядування про здійснення догляду, паспорт та ідентифікаційний код військовослужбовця. Також однією з підстав є за необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю другої групи. Ці документи співпадають з попереднім переліком. Найчастіше до мене звертаються військовослужбовці для звільнення з військової служби саме в таких випадках, коли на їх утриманні, звертаю увагу на утриманні, є троє і більше дітей. Батько дружини чоловіка з інвалідністю першої, другої групи, дитина з інвалідністю. Також законодавство було змінено і доповнено закон про військовий облік та військовозобов'язані ще однією підставою. Це коли близький родич загинув під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки та оборони, відсічі стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Для того, щоб військовослужбовець, який вже перебуває на службі на військовій, мав таку можливість для звільнення, він повинен звернутися з рапортом. Рапорт надається до строєвої частини на ім'я військового командира, але через безпосереднього командира, який ставить свою резолюцію з обов'язковими доказами такого вручення. Вказати в рапорті причину звільнення, докласти необхідні документи, які підтверджують дані факти, вказати про небажання щодо продовження військової служби та проходження військової служби у військовому резерві Збройних сил України за відповідною військово-обліковою спеціальністю. Рапорт можна підготувати, надіслати поштою, надіслати кур'єром, але обов'язково з описом вкладеного. Звертаю увагу, що рапорт повинен розглядатися негайно, якщо не потрібно з'ясування або вивчення чи перевірки якихось необхідних обставин. Взагалі, законодавством передбачено, що звернення розглядається, вирішується в термін не більше одного місяця від дня їх надходження, ураховуючи вихідні, святкові та неробочі дні. А ті, які не потребують, як я ще раз наголошую, додаткового вивчення та проведення перевірки за ними невідкладно, але не пізніше п'ятнадцяти днів від дня їх отримання. Якщо ж в місячний термін розв'язати порушення у зверненні або ну, рапорт, так ми будемо називати, питання неможливо, то керівник відповідного органу військового управління, командир військової частини або особа, що тимчасово виконує його обов'язки, установлює термін, потрібний для його розгляду, про що повідомляється особі, яка подала звернення. При цьому згаданий строк вирішення питання, порушених у зверненні, не може перевищувати сорока п'яти днів. Якщо відповіді немає, то можливо подати адвокатський запит. Звертаєтесь за фаховою допомогою до адвоката, підписуєте договір. Договір можна укласти в тому числі онлайн за допомогою будь-якого месенджера. Viber у нас для спілкування є, Telegram, WhatsApp. Тому, будь ласка, звертайтеся за юридичною допомогою, отримуйте її вчасно. У випадку відсутності відповіді також і на адвокатський запит, командир військової частини, який ігнорує даний адвокатський запит, притягається до адміністративної відповідальності. На цьому все. Дякую, бережіть себе.